Доброго дня, діти! Рада вас вітати я. А чи знаєте ви, хто такі мандрівники? А чи хотіли б ви ними стати? Сьогодні я пропоную вам вирушити в подорож. Але щоб дізнатися, в яку подорож, потрібно відгадати казкові загадки. Отож, починаємо. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, у лисички півника забрати. Ну що ж, здогадались? Так, це казка «Котик та півник». Наступна загадка. Через поле навпростець скаче білий комірець. Так, правильно, це заєць. Далі слухаємо загадки. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Всі козу ту виганяли, рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Так, правильно, це коза дереза. Далі слухаємо загадку. Він під деревом сидить. Добрий лікар. Так, дійсно, ай болить. Малята, ви молодці. І зараз ми з вами вирушуємо в подорож по казках. Давайте пригадаємо, які казки ви знаєте. Як ви вважаєте, яка це казка? Так, правильно, це рукавичка. А це казка Лисичка та журавель. Правильно, діти. А це як казка називається? Так, вірно, це колобок. Як ця казка називається? Так, правильно, ріпка. А це що за казка? Так, правильно, котик та півник. Існує ще безліч гарних і добрих казок. А що ж таке казка? Казка – це історія про події, які в реальному житті не відбуваються, героїв яких не зустрінеш на вулиці. Наприклад, Баба Яга, Змій Дракон, відьма.
Тому головними героями стають тварини, птахи, які вміють розмовляти, сміятися. Кожна казка має свою характерну особливість. Вона завжди має добрий кінець, а початок казки у багатьох з них однаковий. Жили-були дід та баба, який початок називається зачином. Потім починаються події казки, розгортаються і відбувається щось цікаве. Кінець казки завжди приводить нас до розуміння, що добро завжди перемагає зло. Малята, давайте зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Впізнай казкового героя». Ця казка про домашнього птаха, який усіх будить вранці, та його побратиму, домашню тваринку, яка дуже любить мишей. Так, діти, правильно, це котик та півник. Наступна казочка – це казка про морський та водночас повітряний вид транспорту. Як ви вважаєте, що це за казка? Так, правильно, це казка «Летучий корабль». Наступна казка про вредну свійську тварину, яка образила зайчика, захопивши його хатку. Так, діти, правильно, це казка «Коза Дереза». Наступна казка про тварину, яка зроблена із соломи. Так, правильно, це солом'яний бичок. А цю казку ви впізнали про хлібобулочні вироби, який усіх обдурив, крім лисички? Так, правильно, це колобок. Молодці, малята, ви були уважними, правильно відгадували казки та відповідали на питання. Пам'ятайте, казку прочитати, як на крилах політати. А я прощаюся з вами, кажу вам до побачення, до нових зустрічей. На все добре!